Слава Україні!
Героям слава! Зараз передаємо е, побутову техніку, о, продуктові набори та багато е, побутових засобів гігієни. Передаємо на, на саме на Харківську область.
Сердельки, курочки, ковбаска.
Е, від Волині це збирали волонтери. Тому зараз виїжджає і буде роздаватись там волонтерами.
Що заказуйте м'ясо? Сердельки та ковбаска.
Що, Василь Олександрович, що ви скажете? Побажаєте?
Волинь готова завжди допомагати тим регіонам, де на сьогодні потрібна вкрай наша підтримка.
Заказуйте м'ясо. Сердельки, курочки, ковбаска.
Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!
Все буде Україна!
Паска, скоро буде паска. Паска, скоро буде паска. Все, що є домашнє. Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, огурчики, бурячки, морков, перець, часники, бурячки, морков, помідорчики. Приготування м'яса – це чоловіча справа, це чоловіча справа, чо- чоловіча справа. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Чергова допомога на Харківщину для наших захисників, для цивільних.
Так що заказуйте м'ясо, скоро буде паска, сердельки та ковбаска.
Все буде Україна!
Скоро буде паска, так що заказуйте м'ясо.